Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішив записати вам таке відео про мій культиватор саморобний. З чого я його робив, як я його робив, які доопрацювання були. Він не зразу в такому вигляді став, як є. Ось, ну і трішки попрацюємо. Є, є ось така прибрана ділянка. Тут, там треба його закультивувати, щоб посіяти гірчицю. До речі, он гірчиця вже, бачите, яка ту, що перву сіяв. Дивіться, яка вже потроху я її поливаю. Ну, сьогодні оце вихідний. О, і полив. Там взагалі перелив. Зранку включив і забув вимкнути, і поїхав на роботу, цілий день воно поливалося. Так що там вологи стільки, що ось. Ну, а так, в принципі, бачите, трьома заходами я її засіював, і вона так і є. Тут більше, там менше, там взагалі маленька. І ще буде четвертий захід, це буде оця ділянка. І е, ось там. Так що, друзі, е, що з приводу культиватора? Значить, культиватор на п'ять лап. Кому треба буде розміри, друзі, я, може, зніму окремо відео, нема зараз ні рулетки під рукою, нічого. О, ну, але кого зацікавить і кому потрібні будуть розміри, я дам без проблем, заміряю, засніму відео. Дивіться, значить, перший варіант був зовсім не такий. Перший варіант був, значить, коротші оці задні, це я доварював, ось шов один, там другий я доварював, удлиняв, зміщав по-різному, ставив оці лапи, вони і тут були, і ширше, вужче, тобто, ну, багато разів я перероблював, поки дійшов до того моменту, щоб мені воно встраювало. Не було, з самого початку не було цього вузла, був просто під'єднувалося, ну, але Через сцепку під'єднувалося, але воно не годиться, тому що оцей, ну як зазвичай на мотоблоці, знаєте, такий ось іде цей і до нього щепка цепляється. То воно не годиться, тому що дуже це широка і масивна штука, і його просто вигибало, гнуло, ну воно не годиться. Треба для таких речей робити окремий стандартний такий вузол приєднання, тобто сцепку вже на місці вона уварена. Такий тауреп приварив, регулюється по висоті, по глибині, глибину регулюється ось тут. І е, з самого ж початку не було катка. Каток я вже потім прироблював, з чого було, ось, <laughs> ось таких труб. Ну він дуже важкий, він то класно, в ньому ваги багато, він класно е, мільчив ґрунт, розбивав ці всі камінчики, грудки. Ось, ну але він дуже, дуже, дуже важкий був. Я від нього відмовився, на роботі мені начальник дозволив взяти там ось таких багато каточків, і він мені е, наділив два штучки отаких котка. Ось, я їх сюди е, його приспособив, уварив, да, він легше, не так прям розбиває, ну, але е, він працює доволі непогано. Також було, були варіанти такі, що він був приварений на одному, знаєте, такий труба була, і на одному рычагі він був приварений. Теж мені не сподобалося, він тоді гуляє дуже, крутить його, вивертає. Зробив ось так. Два вуха, отаке кріплення і теж тауреп для того, щоб регулювати його висоту. Тобто у нього є свободний такий ход, все, він уперся і е, працює. Ось. В принципі, в такому вигляді мене устраює. Стойки тут саморобні, друзі, це не оригінальні, це саморобні стойки. Лапи були теж два штуки саморобні, по-моєму, передні. Ні, передні дві були е, оригінальні заводські, а три задні були саморобні. Потім також на роботі я взяв вже лапи, які викидаються з культиваторів. Ось, е, міняються. Я їх взяв і ті зрізав, а ці приварив. Вкоротив, як мені потрібно по розміру, і їх поставив. Тому що заводські є заводські, там оці вугли, все класно зроблено, плюс заточка є своя. Ось, саморобні вони теж, теж непогані, ну, але не дуже мені подобалися.
Також всі е, ці, в принципі, у мене затягнуті, виставлені. Ну, єдина ось ця, вона така свободна у мене, взагалі свободна. Попало якраз на отакий отвір, там де болт по висоті. От, ну, воно не заважає, да, навіть як вона болтається. Оце вугол той, той, що треба, його можна ось відрегулювати. Тут болт є такий, можна більше-менше зробити. Ну, вона тіліпається там, ну, але вона працює і нормально. По, по адаптеру остання доработка, я удлинив оцей рычаг. Щось я коли робив, зробив я ну, таким коротким. Підйому просто мало було. Якщо культиватор чіпляєш, то ну, ось так над землею. Чого я такий короткий його зробив, хто зна. Ось. Так що, друзі, отак. В принципі, він працює доволі таки непогано. Навіть по цій твердині, це ж не по ораному, а це твердина, сезон пройшов, тут затоптана, закатана, отут взагалі була тропинка, ходили, їздив я мотоблоком. Ось. Да, воно з першого разу може і не брати. Проходжусь другим слідом теж. О, ну, другим вже краще. Першим, перший слід я завжди проходжу на першій передачі, а другий вже можу проходити і на другій, щоб якраз грудки всі більш-менш розбивалися. Ось. Ну, бачите, така, якщо маленька така діляночка, як оце, бачите, грудки великі, тому що ну, тут ніде розігнатися, тільки тронувся, вже треба зупинятися. От там, де під гірчицю робив, там класно було після картоплі. Ну, друзі, якось так. Ось зараз заведу і буду працювати, а ви трішечки подивитесь. До речі, працюю я, друзі, завжди з адаптером. Хтось колись у мене питав, чого не напряму до мотоблока. Краще б заглублялося, краще б те, краще б все. Друзі, працюю я тільки з адаптером, не дозволяє мені здоров'я тягати мотоблок вже пішки, тому що є проблеми зі здоров'ям. Не можу я піднімати важке. Ось, і то думаю, щоб проблеми у мене з ногою і спиною. І то думаю, оцю педаль переварити під ліву ногу, тому що піднімаю зараз я двома, ось, щоб на праву ногу у мене менша нагрузка йшла. Так що ось так, друзі, дивимося, підписуємося на канал, ставимо пальці вгору, підтримуємо наш канал, пишемо коментарі з приводу цього культиватора. І до нових зустрічей, па-па.